День Гідності та Свободи парламент прийняв важливе рішення на підтримку молоді. Сьогодні проголосовано постанову щодо присудження премії Верховної Ради України молодим людям за розвиток парламентаризму та місцевого самоврядування. Це двадцять молодих людей, військовослужбовців Збройних сил України, які сьогодні боронять українське життя на фронті, збивають ракети та рятують життя людей. Важливо, що ця премія присуджується кожного року, і у дві тисячі двадцять четвертому році її отримає двадцять військовослужбовців, і розмір премії становить сімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Сьогодні молоді люди, які воюють на фронті добровільно, відмовившись від повсякденного життя, навчання, здійснення мрій, заслуговують великої поваги та підтримки від суспільства.